Нікого нема, всі відпочивають. Свято. Всі вже завалені, напевно. Що ти, тигр? М? Виспався чи ні? Ну йди, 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 йди. Давай. Давай, іди. Іди, іди. Іди до стайні, іди. Ей, народ, та хоч один хтось зайдіть, йолки-палки. Маленький ушанчик. Привіт, привіт, хто є на каналі, привіт. Заганяю бичків ближче до стайні. З святом вас. Сьогодні свято Михайла. Всім привіт, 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 привіт. Дякую, що зайшли на канал. Бо то вже думаю, йолки-палки, нікого нема. Хотів вже виходити з ефіру. Заганяємо левів ближче до стайні. Іди, іди. Один лев, другий лев, збоку левенятко. Міні-фермочка. Бички, шаролечки. І такі куповані різнобої. То по шароле, то видно. Той рижий по шароле, той рогатий сивий, той ні, сірий. А той теж по шароле, але корову обскакав такий самий, як він, напівкровка шароле, а не чистокровний. І він взяв ген мами і має роги. Хоча шароле теж мають роги. Є рогаті.
Хто стріляє? Де стріляє, хто стріляє, не знаю. Ого, Маша, ого. Що значить ого? Левик. Що означає ого? Гарні, та? Тут є такі куповані. Яка різниця між купованим і шароле? Хоча отой нам чомусь чорний вдався такий, як скорше, як Абердін Ангус. Дивний, ну. Що ти, малий? Що ти? Даш понюхати? О, ноги має грубі такі. Хороші, а той вже ні. Той такий собі. О, бички. Та. Всі, що білі, без рогів, рижі, сірі, сиві, то по бичку шароле, а рогаті то просто докуповували. Петро, привіт, привіт. Звідки веду трансляцію? Україна, Львівська область, Самбірський район. Тоже купований, такий ніби непоганий, але не такий аж. Природа, та, супер. Славік, привіт. Красота гарно, ну, але сьогодні було взагалі дуже гарно, тихо, без вітру і сонце так світило. Так на каналі випустив відео, де всі корови полягали і так релаксували. Було дуже сильно класно. Зганяю бичків трохи на ближче до їхньої загороди, бо ми вигнали вже бичків тут, де косили, бачите, що є так як сліди. Де косили траву, трошки є, щоб їм пасти, бо на тій території, де вони пасли, то вже там практично трави нема.
Я корову з бичком навесні продав, купив овечки. Ми мали овечки. Ми мали овечки, мали десь 80 штук, плюс-мінус. В нас вони не йдуть. Мали звичайні, прості, карпатські і якісь там були романовські. Але в нас нема попиту на м'ясо, і ми то, коротше, їх всіх оптом здали. А ви жом даєте коровам? Ні, не даємо жом коровам, тому що ми виводимо отакі бички шароле по бичку чистокровному. Тобто коровам нема сенсу давати, бо вони ссуть, просто ссуть телята, суть корови. І вони, звичайно, просто на сіні. Сіно дуже, ну, реально добре, якісне. І, скажімо, маточне поголів'я не потребує вкладень таких, щоб там концентрованих кормів для того, щоб було більше молока чи як. Самі розумієте. Не даємо жом, не даємо. Ок, удачі вам. Дякую взаємно. Будьте здорові. Не даємо жом. І бички, вони просто випасані на траві, вони не годовані ні комбікормом, ні нічим. Вони такі досить непогані. Є там м'ясник, і він виглядає так. Такий круглий, пухлий. Зараз зайду у стадо. Нормально плем'я. Хороший буде. Ну, зараз. Привіт, привіт. Зараз зайду у стадо, де ну, маточне стадо, там, де корови і телятка є. То побачите, яка різниця між коровами напівкровками шароле і такими звичайними коровами. Ну і телята вони приносять вже такі бомбезні. Там на них м'язова маса тіла така, що ого. Сьогодні класна погода, ну. Вообще бомба. Бички там ззаді йдуть в долину самі вже.
Не обов'язково заганяти їх до стайні, але стайня є відкритого типу з, скажімо так, з вільним виходом, яка має загороду. Просто їх зажену, скажімо, в загороду, вони собі вже самі зайдуть до стайні, хочуть вийдуть, хочуть зайдуть. Не зима, а літо. Ну та, на даний момент, та, бачите, яка ще є трава. Зараз переключу камеру. Ну, така ще, що вони будуть, ще мають що пасти, ще можуть півмісяця, 2 тижні ходити і пасти, а то є економія сіна. <clears throat> То є економія сіна. Краще, щоб сіно залишилося і навесні їм давати більше, коли вони виходять із зимової стоячки. Скільки сіна йде на одну корову чи в загальному треба на стадо? Ну, стадо все збільшується. Розраховуємо плюс-мінус 20-25 кілограм сіна на добу на одну особину. Скажімо, краще 25, бо є то вільне утримання, хоча там якби є, вони їдять з кормушок, але все рівно щось потягнуть під ноги і так далі. Тобто треба так собі прорахувати, що рулон сіна важить приблизно там 300 кг, 250 сіна, ну як яке сіно, де і при якій вологості було збито, то треба трошки сіна. На зиму буде заходити приблизно 80 особин. Ну, треба трошки сіна. Дивіться, наш батько. Що ти? Біл. Чиста порода шароле. По ньому це вже другий. Бачите, які там грубі ноги. Тулуб який мощний. Шия вже така. Гарний бичок. Ну йди, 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 йди.
Що ти красу? Ну а чого ти нервуєшся? Чого? Все, я тебе не рухай, не рухай. На одну, на одну. 20 кілограм тому по кругу. Ну, але якась корова з'їсть більше, а телиця, скажімо, з'їсть менше. Але тим не менше, краще все так зробити, щоб залишилося сіно, ніж навесні бігати, шукати. Так багато разів було в нас. То дякувати людям з села, то вони нам фактично своє сіно віддавали, хтось задармо, хтось продавав, хтось обмінював там на гній. Ну, по-різному бувало. Люди по-різному. Ну, ти здоровий. Ну та, той здоровий такий бичок. Живої маси, я думаю, 850-900 десь. Десь до 900 кг живої ваги. А ото вже телички. Бачите, яка теличка, та? По такому бичку, але не по тому, що я тільки що показував. Валера, здоров, бандит, дай Боже, дай Боже. Святом вас, хоч ви, Валера. <laughs> Ну, але що зробити? Святом Михайла. Хвости крутиш, та, зганяю то потрошки ближче до стайні. Там говорили, що я на чому зупинився. Ну, по бичку шаролечку то зовсім інший вихід теля, то вартує перегляду. Та люба там, чи Абердін Ангус, вони трошки менші, чи лімузин, чи бельгійська, вони красиві. Підписуємось і ставимо лайк. Валера, дякую. Я ніколи то не говорю. Воно кому цікаво, той підпишеться, кому подобається, той лайкне. <clears throat> Кожному своє, правильно. Комусь то не подобається, перегорнув далі. Кому цікаво, то лайкне, якщо не важко. Якщо вам не важко, то можете лайкнути. То ласа має ген симентала, вона така велика трохи у нас. Ласа. Отака одна з великих корівок. І має таку теличку, дуже таку гарну. Ласа, ну що, чого? Ну тобі теж щось не подобається, та?
Вони, бачите, і ніби я коло них ходжу, або швагро ходить, але все рівно вони так якби чуть-чуть стають такими напівдикими. Ну, але чим старші стають, тим більше такі вже можна до них, знаєте, на таку відстань 2 метри підійти, а декотру можна й погладити. Ота як бичок перше дав погладитись, та? Але він нервує, йому то не дуже подобається так. А, і хотів, чекайте, вибачте, бо хотів показати, скажімо, напівковку корову шаролачку, там іде, та? І ото просто купили телицю, таку звичайну нашу якусь гірську. Ну то зовсім не то. І плюс вона ще теля дасть таке, ну не таке. А ота вже дасть телятко, то там вже такі телятка капець. Що ти, мілка? Хоча вона така, бачите, була телицею куплена у людей, <clears throat> вона така більш ручніша. Іди, давайте, давайте, достань, давай. Файні корови, дай Боже, все найкраще. Дякую, дякую. Взаємно. А ну пішли. Ну то не така. Ото цікавіше, так? Так зараз вони. Стадо розтягнулося по цілій площі. По цілій площі. А ну пішли. От. Це зараз вам покажу. Валера, дивись. Ти тут? Ота ласа сементалка, що я показував. Ото її телятко, теличка. Ото її. Воно. Я покажу оцю теличку і покажу її ровесницю. То би саме гарно би було, якби вони десь йшли так разом, ну, але ну, факт того, що телиця просто бомба висока. Така ух. Здорова. Ну та і та мілка, як я її назвав, теж непогано, ну, але оті то суто такі, бачите, яке воно маленьке, яке воно вже широке таке. Але ця вдалася, ця має щось півтора року, вона у нас така маленька, по дуже маленькій корові, а та має півроку і та більша, <laughs> як ота. Ну, але так буває. Так буває.
Як на картинці. От, та, дуже гарно. У нас одна теличка, ми її купили, вона вже має рік і 2 місяці. І вона щось розбігалась. Хоче пацана. Хоче пацана. Оту ми купили. Та була не на випасі цілодобово, а так як по старій схемі. Виганяли, заганяли, виганяли, заганяли. Вона така теж непогана, але все рівно, скажімо, то теж по шароле, та? Але дивіться, наприклад, ото шароле, ото теж шароле, сіра просто. Ну тут тулуб здоровезний. Це телиця. Здоровий тулуб. А це вже не така, бачите, ця кістлявіша, а та така кругла, така пушиста, капець. Зовсім інакше. А так видно отак. Яка та, яка та. Тут м'ясо <laughs> на ній. Бачите, вона така вся кругла, а там. Що ти? Люсіндра. Що ти теж? Теж купована напівручна така, бачите, дається гладити. Іди, іди достань, іди. Лайкаємо, лайкаємо, як Валера казав, лайкаємо. Ну та хоч раз лайкніть, що то, важко лайкнути, та? <laughs> Я жартую, як шарики. Надута, ну. Вона напасена, вона пасе цілодобово, вона напасена. Дивися, Валера, як пацани тьолочку зажали. <laughs> Вони маленькі, але вже їм то цікаво. Феромони свої роблять. О, бачите, Муфаса. Це Муфаса рижий такий, на каналі є відео про нього, як він на тюці, на рулоні сіна лежав, такий маленький, маленький. Це Ганусе.
Ану пішли звідси. Ану пішли. О, то такий. О, хороший. Вони всі гарні, ну. А ця теличка була куплена. Пш, пш, пш. А пішли. Пш. Ану пішли. Жоріки, давайте. Ану, до стайні. Такий малий шпінгалет. Ай, газуйте. Ганус, ану пішла. Назвали її Ганус. Сива, на, на. На, на, на. Сьогодні погода. Капець. Тренується шпінгалет. <laughs> Ну. Ну, але він то тренується. Він то тренується, але йому не світить той бізнес скакання. Ну що, в стаді є Геракл білий. Він то обслуговує сам. Іду, бо одна залишилася. Може тут. Сива, ну пішла. А ну пішла. Що ти тут відстала? А ну пішла. Вона, бачите, де? Біля дерева, біля яблуні. Яблука падають. І вони восени дуже люблять їх їсти. Оп. Давай, Сива, газуй. Давай. Боже, яке тут терпке яблуко. Дичка. <clears throat> Як тернина, бляха-муха.
Та, шукають, ну. Воно.